СБУ переносить війну якомога ближче до Кремля. Серед пріоритетних цілей – військові кораблі РФ, військові бази, логістичні коридори поставок зброї. Про це розповів голова СБУ Василь Малюк міжнародному виданню «Politico». За його словами, служба завдає цілеспрямовані точкові удари і жалить ворога голкою прямо в серце. Кожна спецоперація переслідує конкретну ціль і дає свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливості РФ для ведення війни в Україні і наближає нашу перемогу, зазначив Малюк. Вже зараз спецслужба працює над тим, щоб відтіснити Чорноморський флот Російської Федерації з Криму. І робить це за допомогою морських дронів Sea Baby. Саме ці дрони вразили Кримський міст, а також низку російських військових кораблів. Видання зазначає, що атаки дронів Sea Baby змусили Москву перевести більшу частину свого флоту з окупованого Криму, що дозволило Україні відновити використання своїх портів для судноплавства. За словами Малюка, СБУ ретельно обирає цілі перед тим, як завдати удар. У першу чергу працює по військових об'єктах або тих, які противник використовує для виконання своїх бойових завдань та матеріально-технічного забезпечення армії. Ми діємо повністю згідно з нормами міжнародного права, додає він. Більшість своїх операцій СБУ проводить на території України, на Донбасі, в Криму та в Чорному морі. Це наша земля, і ми будемо використовувати всі можливі методи, щоб звільнити її від окупантів, наголошує голова СБУ. Василь Малюк підкреслив, що СБУ завжди шукає нові рішення і пообіцяв, що бавовна палатиме і надалі. Водночас, коли справа доходить до планування операцій на території Росії, Служба безпеки України зосереджується лише на цілях, які використовуються як матеріально-технічні коридори для постачання зброї, наприклад, залізничний тунель у Сибірі. Всі операції СБУ, про які ви чуєте, це виключно унікальна робота, технічна розробка. Ці операції стали можливими, зокрема тому, що ми розробляємо та впроваджуємо наші технічні рішення, додав Малюк.